Всім привіт! Ми знаходимося у Львові. Це мікрорайон Сихів. Йдемо далі. Це кінотеатр Довженка. Багато проводиться концертів тут. А ми з Олесією їдемо в табір на один день. Зараз чекаємо автобус далі. Сюди доїхали на одному автобусі, зараз їдемо далі. Такі собаки тут ходять. До речі, Сихів — це новий мікрорайон. Він здоровезний. Він ще строїться з усіх сторін. Ну так, всім гарного дня. Олеся сидить.